Всім привіт! Ми на каналі CUTIS online clinic і з вами дерматолог Яна Білова. Сьогодні говоримо про складне захворювання простою мовою, про розацеа. Постійно червоні щоки з запальними елементами, розширені судини, надчутлива шкіра – це все ознаки захворювання розацеа. Розацеа може проявлятися у різних формах. Найчастіше це телеангіектатична або судинна форма. Далі це форма запалення, коли ми бачимо висипку. І найскладніша – це фімозна форма, яка вже потребує хірургічного втручання. Які причини розацеа? Перш за все, це генетична особливість виникнення запального процесу в дрібних судинах. Також зміни в роботі шлунково-кишкового тракту та гормональні особливості можуть сприяти появі розацеа. Багато людей думають, що розацеа виникає через розмноження кліща демодекс, але це не зовсім так. Спочатку виникає запалення в шкірі та дрібних судинах, а тільки після цього розмножується кліщ демодекс, що погіршує стан розацеа. Часто до мене звертаються на прийом зі скаргою на купероз, тобто розширені судини. Але такого діагнозу немає. Так званий купероз є первинною ознакою саме розвитку розацеа. Існує багато чинників, які здатні стимулювати розвиток розацеа та погіршувати стан шкіри. Це ультрафіолетове випромінювання, холод, конденсат температур, використання агресивних косметичних засобів та підбір неправильних процедур в кабінеті косметолога. Дерматолог має підібрати індивідуальний протокол лікування розацеа, в який входить не тільки призначення консервативних методів корекції, а й, звісно, підбір догляду за чутливою шкірою з розацеа. До стандартизованих методів лікування розацеа ми відносимо системну терапію, тобто призначення антибіотиків, ізотретиноїну та інших засобів, які допоможуть позбутися розацеї в цілому. Також до протоколу лікування входять топічні засоби, в склад яких ми відносимо азелаїнову кислоту, такролімус, пімекролімус та інші діючі речовини. Але обов'язковим є призначення саме догляду за шкірою, бо це та рутина, яку виконує пацієнт кожного дня. Бажано, щоб ви обирали аптечну дерматокосметику, яка дерматологічно тестована, гіпоалергенна та створена спеціально для шкіри з недоліками та розацеа.
Чи знаєте ви, як правильно доглядати за шкірою з ознаками розацея? Обов'язковою умовою є використання засобів для очищення шкіри. Деякі мої пацієнти думають про те, що чутливу шкіру можна не вмивати та використовувати тільки гідрофільну олію або міцелярну воду. Але це не так. Вмивання має бути дуже ретельним. Обов'язковим є застосування спеціальних засобів для очищення шкіри з розацея. Наприклад, це може бути зволожувальний гель-мус Толеран від La Roche-Posay. В його складі містяться себорегулюючі амінокислоти для ретельного очищення та гліцерин для зволоження та пом'якшення шкіри. Серед топічних лікувальних засобів ми обов'язково знаходимо місце для призначення доглядового засобу, наприклад, крему, який буде покращувати стан шкіри. Один із засобів, які ви можете використовувати за моєю рекомендацією, є крем Толеран Розельяк АР від La Roche-Posay, який містить нейросенсин для заспокоєння шкіри, гліцерин для зволоження та найголовніше – це сфінгобіома, пребіотик, який відновлює мікробіом шкіри. Особливістю засобу є те, що він має зелений пігмент, який пригнічує почервоніння шкіри, і вона виглядає більш здоровою та красивою. Розацея є запальним хронічним захворюванням, тому постійно потрібно використовувати засоби, які будуть зменшувати це запалення. І одним з них є сонцезахисні креми, флюїди та спреї. Наприклад, я рекомендую сонцезахисний флюїд від La Roche-Posay Anthelios UV 400. Так, розацея є одним з найскладніших дерматологічних захворювань. Але сьогодні ми маємо методи лікування та доглядові засоби, які прискорять ваше одужання. Розацея – це не просто стан шкіри. Тому якщо ви помітили в себе ознаки цього захворювання, не зволікайте і одразу звертайтесь до дерматолога на нашу платформу CUTIS online clinic.